Зійшов сьогодні Дух Господній на всіх людей, у всі серця, щоб відігнати дні холодні, відкрити теплоту Творця. Схилилась над колискою Марія. Дитя святе так тихо, мирно спить, над Віфлеємом вісник пломенить, і небо дивним відблиском зоріє. А вже зі сходу родженому з діви йдуть мудреці вклонитися царю, і дивуються, побачивши зорю не над палацом царським, а над хлівом. Господь родився, став таким, як ми, подобу взяв людську, свого творіння. І паростки дало сухе насіння, і в небі засурміли всі громи. Дрімала ніч, така ж, як всі. Земля так само тихо бігла по орбіті. Але коли Ісус родився в світі, все стало гучно Бога прославлять. Піски шептали вітру «Диво з див». Роса в траві дзвеніла, спас родився. І навіть чорний космос прихилився до того, хто колись його створив. Співайте ж Богу пісню, славний він. Співайте пісню, наступило свято, щоби по всій землі пронісся дзвін, щоб люди Господа могли пізнати. Хоч цінних дарунків Ісус не чекає, на свято Різдва Він найбільше бажає, щоб в кожному домі йому оселитись, щоб в кожному серці йому народитись. Хто оступився, зможе той встати. Хто загубився, знайде собі шлях. Бо всі ми створені літати, здолавши темряву і страх. Бо всі ми створені любити, у цьому істина життя. Горіти, сяяти, світити, проміння сіючи в серця.